Ой, миляшки мои. Миляшки, миляшки.
От таких собацюк нам підкинули. Як можна отак от взяти і викинути таких класних собацюк? Ну, хороші собацюки.
Вадюка.
Привіт, шановні. Я купив отвал. Якось ми самі робили, але це займає дуже багато часу. Часу, як завжди, бракує. Тому я вирішив купити Жмеринський якийсь там завод. Металообробний. Отвал призначений до мототрактора шириною тисяча п'ятсот міліметрів. Так, зараз розпакую і продовжимо, то нічого не видно. Так, такий отвал. Загалом нічого. Виконаний з товстого металу, це, мабуть, тройка. Зараз заміряємо, щоб точніше бути. Дуже важкий, я думав, що він буде легший, якщо чесно. Покраска. Та покраска як покраска, стреться все одно. Що мені не подобається в ньому? Ось ця от е, гумова накладка, от вона з двох частин. А, навіть з трьох. Тут якась склеєна. Оце мені не подобається. Якби була суцільна, було би краще, звичайно. Ось, подобається форма його, як він загнутий зверху. Ось тут таке в нього кріплення. Це мені не дуже подобається. Цей палець буде досить короткий. Добре було б трохи вище, ну але то вже як є. Так, він поворотний. Оп, зараз покажу. Кронштейн сам. Ось він той кронштейн. Ось, тобто цими двома болтами цей розкручується на поворот, цей е, основний. Цей кронштейн кріпиться на швеллер передній на мототрактор. Ось, і тут циліндр. Це, звичайно, не зовсім правильна форма, тому що е, він не тримає горизонт, коли ви піднімаєте, якщо це поставити на, на мототрактор. Але в них є такі, що і тримають горизонт прямо з двохважільною, наверно, навіскою, щось таке. Ось він йде в комплекті без циліндра. Мені це не потрібно все. Ось десь в цьому місці я буду його розбирати, приміряю, щоб максимально короткий мені е, був. Коротше, оце все, це все не потрібно, це потрібно. Тут буде просто кріплення нам наперед замість ковша. І друге, що я зроблю обов'язково, тут механічний поворот вправо-вліво. Поставлю циліндра.
Справа чи зліва, мабуть, справа. Для того, щоб повертати можна було на ходу, не зупиняючись. Зварений він з двох листів. Ну, таке, робота така грубовата, але може це добре. Оцей от, звичайно, лист. Тройка. Зараз заміряю. Чи тройка, чи не тройка. Він міг би бути і тонший. Так, що там показує? Да, три міліметри. Він міг би бути і тонший, бо рама досить міцна. Ось основний. Основна балка така, це, мабуть, шістдесят на сорок. Ну, непогано. Я думав, що він буде слабший. Непогано. Так, ладно, зараз розбираю ту рамку і буду переробляти під свої нужди. Розказати вам про один недолік, який в мене є. Часом робиш, думаєш, що все в тебе добре. Щось розраховуєш, вираховуєш, а виходить не дуже. Так, цей палець треба замінити. Е, недолік з моїм гідравлічним копіром. Виходить, цей циліндр я поставив менший, е, меншого об'єму, але з довшим вильотом штока. І регулює він. А ось тут у нас гідравлічний копір стоїть. Так, з цього боку не видно. Хто не знає, як він працює, можете подивитись, десь я колись знімав. Ось цей маленький циліндр регулює ось той циліндр більший. Але вийшло так, що цей циліндр замалий. От раніше ми ставили шістдесят треті циліндри на більші наші трактори, то там регулює майже ідеально. А тут виходить, зараз я вам продемонструю. Маса, маса. Так. Ось дивіться, якщо ви звернете увагу, ось який кут зараз. Зараз я припідніму. Так, вже видно, що він значно більше вивернутий ковш, ніж був, правильно? Ось, а якщо геть доверху, масло холодне, тяжко йому. Так, він регулюється ось цим циліндриком. Опа! Так. І ще більше завалений видно, бачите? Ось, якщо глянути на ось цю, вона вже не під дев'яносто градусів, не вертикально, а пішла в сторону гаража. Зараз опускаємо. Ось. А внизу, ось, вона вивернулась в іншу сторону. Він має рівно йти. І це мій промах. Так, глушилку ще не зробив.
І це мій промах, який виправити не так-то просто. Це треба або сюди більшого циліндра ставити, або туди меншого циліндра ставити. Але меншого циліндра, ніж цього, або менший хід цього циліндра зробити. Ну тут уже менший ніяк не зробиш, тому що відстань не дозволяє. Ось. І цей циліндр міняти теж мені не хочеться, бо він працює класно. Коротше, я вирішив, цей, так як цей трактор останеться мені, мені достатньо буде без того гідравлічного копіра. Тому я цього циліндра звідси зніму і зроблю напряму, без вирівнювання. А в наступному вже тракторі зробимо так, як раніше робили. Сюди більший циліндр і вирівнюватись буде так, як потрібно. А той циліндр я візьму, власне, на свій отвал. Щось я оце от підняв наверх і подумав, що не варто відкидати копір. Можна зробити ось це кріплення, перенести ближче сюди. Тоді хід циліндра буде значно менший. Можливо, і це прийдеться переварити нижче. Значно менший хід циліндра буде, хід штока. І таким чином я зможу добитись вирівнювання. Погано без нього. Так і зроблю, не буду його викидати. А на отвал візьму новий циліндр. Так, перевіряю отвал. Якщо зробити на сторону, ну дуже непогано виходить. Так, трошечки от так от десь буде орієнтовно. Трошечки місця тут залишити, щоб циліндр став. Можу ще трохи віддалитися. Так, нагадаю, що центральне кріплення ось тут, тобто воно має по центру трактора. Непогано. І тут захват дуже непоганий. Виворот, ну теж, ну не сорок п'ять, звичайно, але достатній. Тобто сто п'ятдесят, тисяча п'ятсот міліметрів ширини для нас з головою. З циліндром буде не просто, бо місця маловато. Дуже сильно не хочеться його наперед, бо це незручно. Він має бути максимально близько до, до трактора. З циліндром буде не так-то просто, але щось придумаємо. Це, мабуть, мені треба буде циліндр з ходом сто шістдесят, як отой от на рульове, може навіть два таких. Раз, два, оце було би міцно. Ну, треба циліндри зараз. Я нічого не зможу зробити, бо тільки залежно від циліндрів я можу відрегулювати Вгадати, яка довжина того кронштейна повинна бути. Ладно, поки що на бік це все. Снігу все одно ще немає. Але я думаю, що буде, бо вже трохи й був цього року. Так, зробив кріплення попередньо, вирівняв. Загалом подобається. Циліндра будемо робити вже потім. Зараз його немає. Ось так от орієнтовно буде йти. Раз, раз. Орієнтовно. Побачимо в майбутньому. Так, тут досить плотно, я думав, буде гірше. Ось там внизу лише болт центральний один. Я думав, що це буде слабо, але з іншого боку, те, що пластини йдуть і зверху, і знизу, вроді нічого. Хоча сам болт не такий товстий, шістнадцятий і все. Поворот ось на такий кут. Там вже все. Там можна трохи прорізати, щоб збільшити кут. Але я думаю, що цього достатньо. Ось. І в цю сторону так само. Хоп. Та й будемо чистити сніг. Мені здається, що воно буде класно працювати. Трошечки від себе треба вирівняти. Собацюка, не бійся. Ось такий буде отвал. Ждемо снігу, щоб тестувати. Трактора закриває повністю ця сторона. Десь скільки сантиметрів до десяти забирає. Ця сторона, ну, трохи менше, та десь так само виходить. Тобто перекриття повністю. Я думаю, що буде класно. Все, мабуть, на сьогодні все. Циліндра поки що в мене нема. Як буде циліндр, додамо його, можливо, навіть два, щоб було міцніше. Ось, тому що якщо один, на нього нагрузка велика буде, особливо на видовженому. Ну, побачимо, коротше. От, загалом мені подобається Жмеринський завод. Оцей отвал, до речі, коштував одинадцять тисяч з кріпленням на мототрактор. У них є різні там і для міні-тракторів, і для великих тракторів. Коротше, якщо кому цікаво, заходьте, дивіться. Все, всім bye-bye, гарного вечора чи дня.